Like bee, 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 bee. Всім привіт! Настав час загодовувати бджіл. І всі ми знаємо, що форматів годівничок існує безліч. Я вам хочу показати три формати годівничок, які ми використовували на нашій пасіці. Покажу вам наглядно, як вони працюють, добре чи погано бджілки вибирають з них сироп, і який формат ми обрали саме для нашої пасіки, а який формат ми забракували і по яким причинам. Тож, поїхали! Так, тож, які годівнички ми використовували? Перший варіант – це лотки для розсади, вони називаються. Ємність в них 5 літрів, сюди поміщається сиропу. Всередину ми вирізали ось такі плотики. Вони із матеріалу, це підкладка під ламінат. Самі вирізали. Ось такого плану вони встановлюються на рамки зверху, і бджілки вибирають сироп. Інший варіант, другий, це міжрамкова кормушка така, ємністю 3,3 літри. Плотик також з цього ж матеріалу власноруч вирізали, підкладка під ламінат. А також інший вид плотику, це вже купляли спеціально в магазині такі пластмасові плотики. Будемо їх також пробувати. І третій формат поїлок, кормушок, це називається вона поїлка для бджіл, для бутилька, для баночки на 3 літри. Ми ставимо бутильок, і бджілки також добре вибирають. Тож, давайте подивимось наглядно, з якою годівничкою бджілки краще впораються. Тож, друзі, виставили ми годівнички. Ось перший, наприклад, вулик – це міжрамкова годівничка. На даний момент ми залишали лише ті рамки, на яких у нас є розплід, тобто розплідні рамки. Так, інший вулик також міжрамкова годівничка. Сім'ї брали всі підряд. Ось. Це в нас вже встановили корпус для ось такої годівнички. Так.
По кількості сиропу всім сім'ям для чистоти експерименту ми брали по 3 літри. Так, інша бджолородина. Ось на такій поїлці, на такій годівничці. Так, подивимось іншу. Це в нас ось такі лоточки. І ще одну покажу вам. Всі у нас будуть підряд йти для зручності. Ось тут також лоточок. Завтра, через 24 години, покажу, який у нас вийде результат. Ну що ж, колеги, для нас пройшла вже ціла доба, а для вас пару секунд. І зараз подивимось, хто скільки вибрав і з якої годівнички. Це у нас міжрамкова із плотиком покупним. Небагато взяли, десь сантиметрів 1,5 з годівнички. Це, може, п'ята частина. Поки що зрозуміло по результату. Ну, це пройшла доба, поки вони розкуштують, так би мовити, зрозуміють. Далі будуть, я сподіваюся, краще вибирати. Підмору у нас не було. Так, це у нас інша підрамкова годівничка. Третю частину, можна сказати, вони вже взяли. Підмору немає. Це в нас плотик зроблений власноруч з-під ламінату підкладки. Все зрозуміло. Так, давайте іншу подивимось. Це в нас бутильок. Така поїлка. Половину від бутилька вони вже взяли. Мабуть, більше, ніж половину. Також підмору нема, все спокійно. Потрошку беруть. Непоганий результат, як для першої доби. Зараз буде другий у нас бутильок.
Ну, також взяли більше, ніж половину, мабуть, 2/3 від бутилька вони взяли. Ось така сімейка такої сили, як бачите. Підмору немає. Спокійно, тихо беруть. Так, і інші. Це у нас лоточки під розсаду. Бджіл на них практично немає. Майже нічого не взяли. Так, бджіл нема. Ще одну таку ж саму зараз подивимось. Тут уже бджілки сидять, вже беруть. Можна сказати, десь третю, може четверту частину вже взяли. Ось такої сили сімейка. Ось так у нас по результатам через добу. Покажу вам ще, як міжрамочні годівнички, як вибирають. Тут десь половину вже взяли сиропу. Так, давай далі. Цю міжрамкову подивимось. Я вам потім поясню, чому я вам їх показую. Десь третю частину взяли. Угу. Бджілка не топиться. Все в них тут спокійно. Так, наступна міжрамкова. Майже все взяли. Дивіться, там трошки залишилось, можна сказати, на дні. Підмору нема, бджола не топиться. Тож підсумуємо результати. З нашої практики найменше, що нам сподобалось, це лотки під розсаду. 5 років тому ми купили їх по рекомендації одного відомого блогера.
Ось взяли ми 150 штук таких. Як з'ясувалось, вони дуже і дуже смердять хімією, не вивітрюються, хоч і замочували ми їх і мили, все одно не вивітрюється цей страшенний запах. Скільки вже часу пройшло, і до сих пір він їдкий, цей запах хімії. Бджоли чомусь не хочуть брати з них сироп. Потрошку вибирають, але дуже і дуже довго. І в сім'ях, які загодовувались саме цими годівницями, в них дуже погана зимівля, як ми вже помітили. Тому не рекомендую використовувати для загодівлі саме ось такі лотки під розсаду. Плюс під них потрібно порожні корпуси мати, а це зайва робота, рамки викладати, після загодівлі знову виставляти, корпуси знімати. Загалом дуже багато зайвих рухів. Тож, не рекомендую. Так, на другому місці в нас ось така поїлка. Поїлка з бутилем, тут бутиль встановлюється. Це дуже такий непоганий варіант. Вибирають з них дуже-дуже добре. Мені подобається, як вибирають. Ось такі плотики ми не встановлюємо, вони зайві. Так, далі. Коштують вони дуже дешево, але із мінусів це також буферний корпус потрібен. Знову ж таки, викладати рамки, знову це все знімати, корпуси. Складне зберігання це скляної тари, це треба їх обережно десь ці бутильки зберігати, це дуже, незручно. Для великих пасік це не дуже підходить, багато зайвих рухів, як, в принципі, і з турецькими потолоченими. Ми їх пробували також, вибирають з них добре, але це також потрібно гратись з корпусами. Ось, далі. І на першому місці для нас це міжрамкова годівниця. Але не з покупними ось такими плотиками. Вони мені не сподобались, а саме із тими, що ми робили самі, із підкладки під ламінат. Найкраще вибирають, не топиться бджола. Ось вона ставиться на край гнізда, корпус для неї не потрібен. Вибирають з них дуже добре. Об'єм тут 3,3 літри, є й більші. Займають мало місця. Ось так компактно входить одна в іншу, зручно так складається. Не мають запаху хімії. І, до речі, це український виробник. Я не рекламую, але якість дійсно заслуговує уваги, якість дійсно класна.
Мені вони дуже-дуже подобаються і заслуговує дійсно на увагу український виробник. Тож, все, дякую вам всім за увагу, гарної всім загодівлі, підготовки до зими і до наступних зустрічей!